Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Привіт, дітки! Привіт-привіт! Погляньте, діти, хто до нас сьогодні завітав. Давайте познайомимося. Це справжній щенячий патруль. І він розказав мені свою історію, що йде на день народження, але немає подарунка для друга. Давайте ми разом пригадаємо, які іграшки можна подарувати на день народження друзям. Як іграшок багато буває? Погляньте, що це? Їх усіх можна подарувати на день народження. А тепер послухайте загадку. Іграшку гарну маю, нею граюсь, кільця кольорові у вежу складаю. Так, вірно, це пірамідка. Давайте розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. Вірно, основна частина – це стержень із кільцями. А чи однакові розміром кільця? Так, вірно, кільця різного розміру. Як це дізнатися? Вірно, потрібно накласти одне кільце на інше. Чи однакові кільця за кольором? Так, вірно, воно різного кольору. Давайте разом зробимо пірамідку із пластилину. Підготуємо наші ручки до роботи. Ось зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Вони театр всі створили і до праці приступили. Для роботи нам потрібна дощечка та пластилин. Беремо шматочки пластилину різного розміру та кольору. Розминаємо наш пластилин. Розминаємо наш пластилин. Із кожного шматка пластилину скочуємо кулю круговими рухами між долонями. Ось так. Готові кулі сплющуємо між долонями, щоб утворився диск. Ось так.
З готових дисків збираємо нашу пірамідку від найбільшого до найменшого. Зробимо верхівку нашої пірамідки у вигляді голови ведмежатки. Скочуємо кулю велику коричневого кольору та дві маленькі кульки. Це вушка нашого ведмежатки. Маленькі кулі сплющуємо між пальчиками. Ось так. Та з'єднуємо із голівкою ведмежатки. Тепер зробимо ведмежатку носик та очки. І з'єднуємо нашу верхівку та пірамідку. Ось так. Погляньте, яка гарна у нас пірамідка. Буде чудовий подарунок для друга. Дітки, до побачення і до нових зустрічей. Чекаю на ваші фото.